Ми зараз знаходимося в кардіометаболічному відділенні, правильніше назвати відділення лікування та реабілітації кардіометаболічних хворих на базі Інституту геронтології. І це відділення унікальне тим, що тут можуть обстежитись пацієнти із кардіологічною, із ендокринологічною, метаболічною патологією всебічно. І в даному випадку наша пацієнтка Валентина. Валентина, скільки вам років?
61 рік.
61 рік. І ми хочемо пацієнтці зробити скринінгове обстеження очного дна за допомогою фундус-камери і подивитися, чи нема в неї вікових ускладнень і ускладнень, що характерні для пацієнтів з кардіологічною та ендокринологічною патологією. Це діабетична ретинопатія, це зміни очного дна, пов'язані з глаукомою та пов'язані з віковими змінами, віковою макулодистрофією. Зараз проведемо це обстеження. Обстеження займає буквально декілька хвилин.
Мені робили операцію на глаукому в вересні 21-го року і дві операції по заміні хрусталика.
Трішки нижче голову опустіть. І старайтесь, щоб очі були відкритими. Слідкуйте за ним. І зараз буде ще дві фотографії на ліве око. Все, ми завершили.
А давайте поки що це прокоментую, що це паперовий варіант, так як ви вже зрозуміли, ви його можете зберігати у себе в папочці, а вам на телефон надійде копія звіту. Це вже цифровий варіант, який можна подивитись більш розширено, покращити зображення, для того, щоб ваш офтальмолог міг побачити всі зміни, які є. І по результатам обстеження видно, що ті зміни, які у вас на очному дні були, вони залишаються, але треба звернутися до свого офтальмолога для того, щоб він порівняв з тим, що було, чи є якась динаміка негативна, позитивна, і з того, що ви не сказали нам в плані діагнозів, і з те, що було виявлено нове, це те, що є явище вікової макулодистрофії, тобто є зміни на очному дні, і з цим теж треба звернутися до офтальмолога. І також існують дуже прості речі, які допомагають провести діагностику стану здоров'я. Це вимірювання зросту і вимірювання ваги, і їх співвідношення. У нас є можливість зробити це на вагах біоімпеданс, провести аналіз складу тіла, але перед цим ми пацієнту міряємо зріст, і це теж дуже важливий показник. От пацієнтка, який у вас зріст, про який ви пам'ятаєте?
1,64 м.
1,64 м. Ми зараз виміряємо, подивимося, чи співпадають ті дані, про які пам'ятає пацієнтка, з тими даними, які зараз є. Спинкою.
Спинкою треба.
Спинкою. Так, і я не знаю, як мені з вашою зачіскою, ви трошки неправильно.
Вже забулася як. Угу.
Ну, як ми зможемо. Так. Добре. Добре.
Все.
Угу.
Метр 64, метр 62. Тобто на 2 сантиметри відрізняється. Це, ну, в принципі, це може бути, тому що у деяких пацієнтів 5-6 сантиметрів. Про це треба розуміти, що з такими станами, ну не станами, з такими змінами треба йти до ортопеда, до травматолога. І ставайте, будь ласка, на ваги. Ми вводимо всі ці дані. Повний вік.
61.
Ну і що ми можемо сказати з вами в результаті цього обстеження? Що можна вже встати і взуватися, що у вас є надлишкова маса тіла, і що ця маса тіла за рахунок жиру, тому що може бути і за рахунок м'язів, і за рахунок жира.
Можна вже встати?
В даному випадку більше превалює кількість жиру, і можна дати рекомендацію пацієнтці не тільки худнути, але ще й займатися з легкими грузиками, гірками кілограмовими, тобто збільшити фізичне навантаження, що втрата м'язової маси – це є термін такий саркопенія, це погано сказується на здоров'ї людини. Ще у пацієнтки є показник такий, як вісцеральний жир. І вісцеральний жир перевищує норму, він вище 13, і це теж ризик кардіальної патології. Також у пацієнтки є прекрасний показник, який більше всього лякає пацієнтів і жінок особливо, це метаболічний вік. Це той вік, який не по паспорту, а який вираховує апарат в залежності від складу вашого тіла, і це те, на що ми можемо подіяти. Тому що на паспорт ми не можемо подіяти, а на це, змінюючи склад свого тіла, ми можемо стати молодшою. У вас метаболічний вік 76, і хотілося б, щоб він став менше. Для цього треба трошки, трошки схуднути і трошки наростити м'язи. Приходьте ще через місяця два, коли будуть якісь зміни.
Дякую. Буду виконувати ваші вимоги і прийду порівняти результати.
Так? Да, обов'язково. І ми порівняємо.
Так.
Так.
Я задоволена результатами обстеження, тому що тут високоякісне обслуговування і з використанням штучного інтелекту. Буду використовувати результати зі своїм лікарем сімейним і подальше лікування буду продовжувати. Це мені дуже необхідно, тому що в мене було 3 операції на очі. От, я дуже вдячна, особливо пенсіону, який організував і допоміг мені пройти це обстеження. Тут зараз більш в мене спокійне життя, і я живу в своє задоволення.